Добрий день Україна. З вами кухар Повар Іван. Ну, що вам хочу почати. Зараз я в відпустці. Звісно, відпустка, звісно, не радісна. Зараз я в столиці міста Київ. Звертаюся до вас, дорогі підписчики. У мене Ой, случилася вдома біда. Уже з цією бідою більше году, скоро буде год, боремося. Мене захворіла онкологією доця. Зараз проходимо в частній клініки лікування. Прогнози такі, що лікарня серйозна. Врачі говорять, що все може вийти все добре. Але, на жаль, я ніколи нікого нічого не просив. Ну, зараз така ситуація. Хочу вас попросити допомоги. Тому що лікування дуже дороге. Щоб ви розуміли, ви мене прекрасно всі знаєте, всю інформацію по лікуванню чеки можу виставляти. Тут ніякої немає фальші, все правда, все прозоре. Так що, дорогі підписчики, надіюсь на вас. А, да, ще В Фейсбуці там моя жіночка виставляє, друзі виставляють. Так що репостіть, допомагайте. Це не фейки, це чиста правда. Так що... Сейчас я викину відео. Надіюся на вашу підтримку. Хто хоче допомогти, там буде карта. Моя жіночка збирає на доцю на поддержку. Хто хоче допомогти ще, пишіть мені в лічку, я вам теж скину номер карти. Так що якось так. Надіюсь на вашу допомогу. Слава Україні!